Таке враження, що цій команді потрібен якийсь ураган, щоб все добряче перевернулося. Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Думаю, цього мало хто очікував, але я таки вирішив зібрати СБЧ Гаррі Кейна. Ось така карта гравця місяця Бундесліги і... Ха, ось такий pace. Ну, подивимося, що з цього вийде. А оце моя команда. Гаррі Кейн. Рарний Кейн на товк, вісім голів і чотири асисти віддав у семи матчах еліти в Division Rivals. І я хочу зібрати його потом. Він може творити магію. Для того, щоб зібрати свою ж потом версію, ми скинемо його золотого. З блискавкою, як у його далекого родича Гаррі Поттера. Walkout. Баварія Мюнхен. Який прекрасний фон. Ой, він навіть тут бігти не хоче. Він виходить. Та стань же десь! Гаррі! Кожен матч – це гол. Так, так. Що ми маємо? Finishing дев'яносто сім. Сила удару дев'яносто шість. Вибір позиції дев'яносто шість, лонгшоти дев'яносто один. Ну тут можна моторчик. Добре, зараз щось придумаємо. Золоті фінес-шоти. Золоті фінес-шоти, вони нарешті в моєму клубі після того, як Грізман пішов з моєї команди, золотих фінес-шотів я ніби і не бачив майже місяць. Я бив тільки трівелки, павершоти. Люди звинувачували мене в тому, що я нічого не б'ю, крім тих двох типів ударів, але я не мав як. У мене не було золотих фінес-шотів, а тепер є. Вай, power header. Щоб Aerial йому дали, щоб він стрибав трошки. Advanced Forward на двох плюсиках, та ти що, все як я хочу. Добре. Вуйкосол! триста сорок дві тисячі я за нього віддав, після того він е, піднімався до позначки в триста шістдесят тисяч, по-моєму. Сьогодні випустили СБЧ на Дієша і його трохи влупило. Буйвіл. У нього, правда, немає єнотика, немає гачка, але і так забирає добряче. Кремезний в парі з Ван Дейком. Дві такі скелі. Стенвей, до речі, дуже подобається. Така собі Путельяс з Бундесліги. Пасульки має хороший контроль м'яча. Який пінг? вісімдесят шість пінг. Фантастика. Їдемо. Я точно знаю, що до матчу в Champions я зараз буду готовий. Тому що поплаваємо тут добряче на полі. Я бачу емблему Португалії, невже це якийсь піренейський сервер. І складу ще й не бачу. Погляньте на Кейна.
Ох, як він дав пас поміж ніг, бачили? Хопа! Айди. І Вірджил Ван Дейк. один нуль, капітан моєї команди відкриває рахунок на сервері, де пінг в мене вісімдесят шість. Погляньте, як Кейн малює. Красень. Гаррі. Гаррі! Не чую чат. Ой, бляха, чат. То не рахується. Ну я чат читав, ей. Ой, бляха. Ні, замість Сісоко навряд. Ну тут різного плану карти. Їх в парі було би прикольно поставити, але Сісоко би так мені більше подобався, мені подобаються такі працьовиті. Гаррі Кейн! Дубль у першому матчі, при тому, що граємо на такому сервері, на якому я не грав, ну не знаю, може років п'ять, щоб пінг вісімдесят шість, ну я перепрошую. Я просто наперед тицнув go, бо не міг знайти суперника. І граємо з якимось паном, можливо, з Португалії, з його емблемою, не знаю. Прекрасний пас від Кейна! І... Ось так! Ай. Ні, Мессі якийсь ненормальний, чуєте? Прекрасна гра, я задоволений результатом. Ми йдемо у Champions. Стартуємо там і Гаррі Кейн, який вже е, може похвалитися двома забитими голами. Деякі матчі у Champions зовсім не мали інтриги, тому до вашої уваги лише хайлайти з Гаррі Кейном. Прекрасна передача Гаррі Кейна. Рафінья, Рафінья віддав і Руді Фьоллер відкриває рахунок. Браво, команда. Я знову відзначу Гаррі Кейна. І знову Гаррі. Тепер пас отримує Гаррі Кейн. Гаррі Кейн ліва! Прекрасно. Опа, Гаррі. Прекрасно. Бо я так граю і думаю, що тут тільки в мене така фігня. Гаррі Кейн. Прекрасно, Гаррі. Фол. Фол. Не було фолу? То буде гол, але дивно, що не офсайд. І зовсім не дивно те, як Гаррі Кейн виконав. Його удари абсолютно прекрасні.
Пен. Гаррі Кейн, ліва. Ліва нога. Гаррі чотири один. Рафінья. Гаррі. Гаррі виконує. Ось для чого він. Ось для чого Гаррі. Творити магію лонгшотів. Гаррі Кейн. Гаррі Кейн. І Кейн може навіть побігти, погляньте. Кейн біжить. А ви казали, що не може бігти. А може. Хлопчика звали Гаррі. Зараз Нуньєс побіжить. Зараз Нуньєс побіжить. Ха-ха-ха! Ху-ху-ху! Бляха, пас дав не здали, але Гаррі! Але Гаррі Кейн! Дивись зараз, що будемо робити. Ну, бляха, то мало бути ел один трикутник, курви. На! Гаррі Кейн. То, бляха, буде мій улюблений нападник і fc двадцять п'ять, з якими я поки грав, розумієте чи ні? Ви розумієте, що я зібрав? Питаю. О, о, та Йонг зіграв. Гаррі, в дотик, на, лівою. Я не чую. Ну а тепер до вашої уваги ті матчі у Champions, де на полі була боротьба. Саліба, Лукеба. Адаба. Рафаба. Патрі може виконати. Гаррі. Гаррі Кейн! Ох ти. А ось асист Гаррі, який в нього вже ніхто не вкраде зі статистики. один нуль. Атаку. Боже, як він стелить ті паси, я не можу. Ах. Буває. Є якісь СБЧ цікаві, треба позбирати після цього матчу. Я би вже вийшов з матчу і позбирав, але в Champions не можна виходити. Ліва нога Гаррі Кейн! Отак він в мене, до речі, і в драфті забивав Лігу Чемпіонівський лівою ногою. Finesse що ти закидав? Атаку Гаррі. Гаррі! Гаррі Кейн! Ой, Фьолер ти! Як? Як? Як ти вискочив, Саліба? Там був пас чисто на обрізку. Fuck. Ух ти, ух ти. І ти дивись, ну це ненормально! Шшш.
А починалося перед цим крінжом те, що відбір я дістав в спину десь там в момент після того, як нормально забрав м'яч. В момент. Класно, Кейн. Вирішив, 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 Рюді. Рюді! Я в шоці. Час це єдине, що рухається в цьому матчі швидко. А ще сітка рухається швидко після того, як м'яч опиняється в моїх воротах. Джі джі. Де Йонг, Патрі, Бон Маті. Я знову не поміняв собі схему, ну нічого, в наступному матчі поміняю. Гаррі. Хо-хо-хо. Алісон там, він як після якогось потужного удару в рингу спіймав дисбаланс. Бачили, як його хилило? Він біг і просто боровся з тим, щоб не впасти. Неймовірний удар Кейна. Ой, nice. Ну, Кейн молодчинка. Класно дав дотик. До речі, цей момент теж, та, можна в нього використовувати ці пасив дотик. Клас, Сон, як гарно. Соні! Молодчинка, хет-трик Сональду! три два. Повз Ван Дейка. Гаррі Кейн. І в захисті граю як ідіот. Ну і все, дав Л один пас Стенву, і вона не біжить. Ну, що робити? Тут тільт дуже легко спіймати в цій грі. От ти даєш пас Л один Стенвей, щоб вона дала і в стінку побігла, і вона не біжить. І ти от граєш гру, потім ти кидаєш Л один трикутник, він не кидається. На табло потім воно відіграється. А от sprint boost, це і все. А sprint boost працює нон-стоп. п'ять п'ять. Бля, я сюськався як тільки міг в тому захисті зараз, щоб не отримати щось отаке просто, от просто удар, просто гол. І все одно нема блоку, нема нічого.
Але є Гаррі! Є Kickoff дев'яносто плюс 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 і Ultimate Team. Йдемо в екстратайми. Тільки Гаррі зараз там зі стаміною проблеми на екстратайми. Я не хочу його знімати. Хай грає. Передумали? Читалось. Інтелектуальний гол! Інтелектуальний гол на сто сімнадцятій хвилині сім шість на досвіді я і Руді Фьоллер. Читався той пас туди. Let's go! Я знову не бачу складу. І це що тепер? Я рідше буду бачити склади, аніж не бачити? Гаррі. Дарвін буде. Що маємо те, що маємо. Що зробиш? Ну курва. Добре. Давай. Зробимо ось так. І, Дарвін, твій вихід. Просто забий. І просто забиває Дарвін Нуньєс. Дарвін Нуньєс. Нарешті розхитали ту високу лінію захисту. На сьогодні фінішуємо. дев'ятнадцять голів і вісім асистів в дванадцяти матчах. Три з яких були в елітці. Мені важко то сказати, але один з найприємніших страйкерів у еф сі двадцять п'ять, які в мене були. З пейсом сімдесят два, ну і що? Я не біжу з Гаррі, це правда. Але я з ним роздаю фантастичні передачі, коли приймаю трошечки в глибину, відтягую на собі суперників, роблю зону для передачі і летить туди ляля. І удари. Вони крутезні. Навіть сто шістдесят тисяч зараз показує Футбін. Ну, хто грає тільки в ер два, побіг, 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 то не для вас. Хто хоче зіграти трішечки розумніше. Пішки геймінг, пішачок, як пішак на шаховій дошці. Пішак далеко не літає по дошці. То не тура, не офіцер. По одній клітиночці, ну тільки на старті три. Але він може перетворитися у королеву. Нуньєс туди ж тішиться, що в парі з Кейном може пограти. Ти не шкірся, бо дивися, в мене Тевес готовий. Тевес заряджений, подивися. Ото я серйозно налаштована людина на гру. На Хантері має друге життя, бо біжить як зварйований. Де Йонг, до речі, файно зайшов замість Патріка Харро. Не те, що Патрі була поганою, прекрасна карта, але коли дві дівчини в центрі поля, то трошки хижо в чотири чотири два, бо їм не вистачає на двох трішечки потужності. Зросту, маси пікселів. Стенвей, ти шо, яка карта? три три, але як вона по полю тому малює. Контроль м'яча, передачки. Ну і Вуйко Сол поки що залишається, поки грає Кейн. Він нам потрібний. На сьогодні все. Сподіваюся, це відео і рішення зібрати СБЧ Кейна вам сподобалося і ви не забудете про вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.